На Рівненщині днями затримали правоохоронця, який відкривав справи проти чоловіків призовного віку, щоб допомогти їм уникнути мобілізації.
Співробітники СБУ регіону викрили місцевого правоохоронця на організації схеми ухилення від мобілізації особами призовного віку. Зловмисник, користуючись своїм службовим становищем та зв'язками, підшукував своїх клієнтів, яких згідно плану радив умисно не приходити до місцевих ТЦК після отримання кількох повісток. Після того, коли ухилянт кілька разів не з'являвся без поважної причини, стосовно нього відкривали кримінальне провадження.
Зазначається, що правоохоронець штучно відкривав проти ухилянта кримінальне провадження, в якому той повністю розкаювався та визнавав провину. Злочин умисно обирали не надто тяжкий. Подібний пакет послуг вартував орієнтовно 100 тисяч гривень.
Організатор схеми брав під свій контроль хід справи, при цьому за неправомірну вигоду не вживав будь-яких заходів щодо фактичного розшуку особи. У подальшому правоохоронець радив клієнту укласти зі слідчим мирову. Враховуючи злочин невеликого ступеню тяжкості та повне визнання своєї провини, ухилянт отримав умовний термін покарання. Таким чином, на час слідства та період відбування покарання призив на військову службу не відбувався.
Схема працювала із березня 2024 року. Наразі відомо про 5 успішних угод.
Співробітники СБУ регіону затримали правоохоронця на гарячому під час отримання хабаря від чергового клієнта. Наразі тривають слідчі дії щодо інших учасників протиправного механізму.
У ДБР розповіли, що правоохоронець із Дубенського району та співпрацював із старостою однієї з сільрад.
За процесуального керівництва Рівненської обласної прокуратури вказаній особі повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а саме прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна.
За рішенням суду чоловікові обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Його відсторонили від служби на час проведення службового розслідування.